Як сходити на свято, якщо ви худнете? З вами дієтолог, експерт по харчуванню Шаєвська Ольга. І зараз ми будемо розбирати оце таке цікаве досить питання. Ну, зараз наступила весна. Звичайно, всім хочеться привести себе в форму, звичайно, хочеться схуднути. І багато хто почав займатися вже цим питанням. Можливо, ви придбали марафон, можливо, ви працюєте зараз індивідуально з дієтологом, а можливо, ви просто самостійно почали правильно харчуватися. І тут вас запросили на день народження або на якесь свято. Що робити? Відмовляти друзям, чи кумам, чи ну, хто запросив, чи все-таки сходити? Так ось ви можете сміливо йти на свято, головне це робити правильно. Тому що зовсім відмовляти і себе повністю, знаєте, відгоражувати від всіх таких якихось заходів, це теж недобре. Тому що ви не будете постійно жити в такому якомусь жорсткому режимі, і ваше правильне харчування – це має бути ваш стиль життя. Вам має бути комфортно і на святі, і десь з друзями, і в командировці, і на відпочинку. Правильне харчування має бути постійно з вами. Але це не означає, що вам потрібно взяти коробочку своєї їжі, сісти і на святі їсти. Ні, звичайно. Ви будете вживати їжу, яку безпосередньо ви бачите на столі. Але будете, звичайно, це робити в таких спокійних кількостях і виборочно. Отже, найголовніша помилка, яку допускають люди, які, коригуючи вагу, йдуть на свято, це не їсти цілий день. Це дуже груба помилка, тому що людина думає, мені ж потрібно знизити калорії, і я ось не доїм до п'яти вечора, нічого толком не поїм, або поїм там зовсім чуть-чуть. І тоді потім свої калорії я наздожену і зможу собі дозволити більше на святі. Це дуже груба помилка, тому що організм недоотримує і робиться такий запас. Тобто запасається, і тим самим потім, коли ви приходите на свято, вам настільки хочеться їсти, що ви готові просто з'їсти слона. І, звичайно, ви з'їдаєте багато і самі того не помічаєте, якщо ще й присутній алкоголь, ви, звичайно, переїдаєте. Що ми потім бачимо? Бачимо плюсик, звичайно, на вагах. Тому найперше, що вам потрібно зробити, встати зранку, повноцінно поснідати таким ж самим сніданком, як і робили ви завжди. Також перекус, обід, повноцінний ваш обід має бути обов'язково. І може бути навіть ще один перекус, а може його не бути. І потім ви тоді йдете вже на свято. Там ви спокійно дивитесь тоді на їжу, ваш організм вже все отримав необхідне, і ви спокійно собі вже вечеряєте безпосередньо на святі. Тоді не буде отакого прям запасу. Слідуюча Помилка – це пити солодку воду, думаючи, що це ж вода, це ж не їжа. Насправді від солодкої води дуже багато калорій ви отримуєте. Навіть трошечки випитої Кока-Коли вам дає величезну кількість калорій. Тому я раджу, звичайна вода, навіть не газована, має бути в великій-великій кількості. Я думаю, що в господарів, які вас запросили, однозначно є звичайна водичка. Можна з лимончиком, наприклад. Далі, стосовно алкоголю. Можете дозволити собі трошки алкоголю, але краще, щоб це було, звичайно, сухе вино або сухе шампанське. Воно має найменше калорій, саме сухі напої – це шампанське вино, тому що солодкі вина, навіть напівсолодкі, мають більше калорійності. Якщо ви хочете випити м, коньяку трошечки, то це має бути не більше, ніж п'ятдесят грам. Якщо вино, це склянка має бути бокал сто п'ятдесят, максимум двісті грам, але, повторюсь, саме сухого вина. Далі, ще е, важливий момент, що саме їсти, да, на, так на святі. Виборочно ви бачите стіл, якщо це, наприклад, вдома, якщо це в кафе, то, я думаю, проблеми немає, тому що в кафе можна замовити те, що вам дійсно підходить. І треба вибирати, звичайно, велику кількість салатів. Зелених салатів, вони можуть бути з морепродуктами, можуть бути навіть такі, як салат Цезарь, але там в меншій кількості гріночки їсти. Звичайно, не обирати салати з майонезами, так, а щоб це було заправлене саме оливковою олією або там лимоном, соком лимону. Навіть якщо ви знаходитесь в кафе, можна попросити офіціанта там не заправляти вам салат майонезом, і вам це обов'язково зроблять. Це можуть бути суші. Суші, звичайно, краще, щоб не було в них багато соусу майонезного, слідкуйте, щоб не було в сушах майонеза. А є такі досить дієтичні суші, куди входить червона рибка, куди входить авокадо, огірочок, трошки рису, лист норі, і, в принципі, такі суші вам можна. Це можуть бути м'яско, звичайно, не свинина, звичайно, краще індичка, курятина, щоб це була рибка, може бути запечена навіть під сиром. Це може бути сирна тарілка, але пам'ятайте, що сир він досить калорійний, тому в великій кількості сиру не їмо. Тобто трошечки з'їмо по, по шматочку того-того, попробуємо, але не будемо їсти багато. Звичайно, це можуть бути свіжі овочі або тушковані овочі, і це може бути фрукти абсолютно різні. Якщо ви не переїли, з'їли чого, всього потрошечки зовсім, там, наприклад, салатик і там м'яско, то ви можете собі дозволити, ну, зовсім трошки десерту. Ну, подивіться також, що це за десерт, і його має бути невеликій кількості. Ось, і таким чином ви, повноцінно поївши на протязі дня, ви на застоллі не переїсте, прийдете додому, на ранок ви можете побачити трохи плюс на вагах. Це можуть бути набряки і, звичайно, ввечері ви однозначно побачите плюс на вагах. Але вага сама по собі, якщо ви далі продовжуєте правильно харчуватись, зійде на протязі одного-двох днів. І ви вже той плюсик не побачите. Але є ще дуже ефективний метод – це розгрузочний день. Ви його можете зробити одразу після свята. Що це за розгрузка? Ні в якому випадку не голодування і не сидіння тільки на одній воді. Це може бути просто п'ятиразове харчування, але з додаванням білку, але з виключенням вуглеводів та великої кількості жирів. Тобто калорійність ваша має зменшитися в рази три від вашого раціону, але білок обов'язково має бути присутній. Такий розгрузочний допоможе вам скинути отих лишніх е, надлишкових пару грамів, які ви набрали на свято, і потім привести себе знову в форму і продовжувати правильне харчування. Тому, звичайно, якщо такі походи на свята є кожен день, тоді ваш процес схуднення не буде ефективним. Но якщо іноді ви собі дозволяєте таку перезагрузочку, так, то, звичайно, таке робити можна. Головне це робити правильно. І, звичайно, основні дні, які мають бути у вас, от якщо ми візьмемо місяць, то більшість днів мають бути саме на правильному харчуванні. І десь якісь там деньочки можуть бути, десь якісь похибки. От тоді ви можете спокійно собі сказати, що я йду до своєї цілі і я обов'язково до неї дійду.